Та, та, не звертай уваги. То я подружився з Сергійком. Ну, з сусідським хлопцем, що в футбол грав. Ну, пам'ятаєш? Е, Вік, нам треба поговорити про майбутнє. Я довго думав і, ти знаєш, ми вже три роки одружені. Може, час нарешті подумати про дитину. Та не втратиш ти роботу. Я буду допомагати, можемо наняти няню. М? Ой, скільки ж можна відкладати вже, а? Давай просто вирішимо. Знову зуби. Вік, давай поїдемо в Київ. М? Там пошукаємо лікарів, бо це не діло. Понімаєш?